Друзі, всім доброго дня. Я зараз знаходжусь саме на тому полі, де близько місяця тому ми з Михайлом Івановичем зробили відео, і на ньому був такий собі презентований варіант «Угадай врожайність». І тому...
Який буде врожай на цьому полі? Як, нормальне питання?
Кстати, до речі, да, треба тоді буде пройтись подив.
Ні, ти збереш і скажеш, і скажеш.
Зважу. Так, звісно.
А який приз буде?
Я думаю, приз буде 50 кг мішок насіння з цього поля. Багато хто мене просить продати чи якимось чином дати насіння. Я в ці ігри не хочу грати. Але це дуже перспективний, цікавий сорт, з яким я вже доволі таки давно працюю. Він десь є в контролі. І в цьому році, я бачу, він ложе всіх. Тому, друзі,
Яка репродукція?
20.
Друзі, оце так приз, 20-та репродукція. Це вам не еліта, супереліта. І саме від Вадима Дробітька секретний сорт, який нікому не продається, але це нагорода для знатоків. Так?
Хто найточніше вгадає врожайність, тому отримує 50 кг сої. Ну що, площа відома. Машина поїхала на ваги. Чекаємо, яка буде вага. Попередньо я оголосив врожайність 730 кг.
А яку ви прогнозуєте врожайність? Ми вашу відповідь не обнародуємо. Але коли ми будемо підводити підсумки, ми це відео підчіпимо і порівняємо те, хто дав прогноз, і те, що ми отримали, і те, що ви прогнозували.
7,5 центнерів.
Так. Бажаю успіху, бажаю, щоб ваші прогнози здійснились, і побачимо, які прогнози дадуть наші глядачі.
Можливо, я і вгадав, тоді мішок із насінням достанеться мені. Звісно, це жарт. Чекаємо, яка вага на машині, отримуємо врожайність і визначаємось з переможцем.
Машинка повернулася з вагів, і я можу оголосити результат. Результат 705 кг з гектара. Тому вітаю переможця і готуємо насіння для відправки.